Так, у нас хлопчина 24 роки. Ну, тільки він зайшов він просто так з вулиці, попросився, бо дуже великі черги в поліклініці. Я зрозуміла, що, мабуть, що щось буде цікаве, тому що він такий невеличкий, деформована трошки грудна клітка. І дійсно знайшли ми заключення попереднє, де були якісь дефекти, то і в міжпередсердній перегородці описано, і міжшлуночковій перегородці. Парастернальна позиція по короткій вісі. Да? Що звертали з себе увагу, що ось як начебто йде перегородка. Це ми вже його попередньо подивилися, тут трошки був мозковий штурм, тому це вже по гарячих слідах. І начебто в цій перегородці ми бачимо множинні дефекти міжшлуночковій перегородці. Так? Якщо подивитися на кровотік через ці дефекти, то ми бачимо, що тут систоло-диастолічний потік якийсь є. Ось це є потік в систолу. Да? Якщо ми думаємо, що це у нас, да, це у нас правий шлуночок, лівий шлуночок, то виходить, що тиск в правому шлуночку в систолу перевищує, ніж тиск в лівому шлуночку. Ми бачимо скидання крові з правого шлуночка в лівий шлуночок, да, через цей дефект міжшлуночковій перегородці. Да? Дивимося далі. Дивимося далі. Одразу можна що зробити? Співвідношення великого кровообігу поміряти, да, QT, QS. Міряємо діаметр виносного тракту лівого шлуночка. Переходимо на не дуже добра, вибачаюсь, візуалізація, бо знов-таки деформована грудна клітка. Міряємо легеневу артерію, діаметр і потік в легеневій артерії. Бачимо, що три стулочки на аортальному клапані. Так? Вводимо цей потік в легеневій артерії. Так. І потім, що нам треба буде, звичайно, обвести потік в виносному тракті лівого шлуночка. Але ми попередньо можемо подивитися, що тут, чи є тут регургітація на клапані легеневої артерії, і по ній подумати про ознаки легеневої гіпертензії. Може, пацієнт Ми так думаємо, що з вродженою вадою серця анамнестично, да? І ось що ми бачимо, що ось цей діастолічний попередній потік, тут високий виходить, 52 мм ртутного стовпчику, якщо додати тиск в правих відділах, десь 60 середній виходить. Так, йдемо далі. По короткій вісі дивимося на цей лівий шлуночок, ми так думаємо, да? Що тут щось не бачу. Переходимо на апікальну позицію. І ось тут, коли ми подивилися цього пацієнта апікально, я прийшла до думки, да, що ми тут, немов би якась ще одна структура, начебто в лівому шлуночку, але йде вона дуже характерна і є підозра, що це модераторний тяж пацієнта. Да? Тобто, таким чином, ми розуміємо, що у нас, скоріше всього, поміняні місцями правий шлуночок та лівий шлуночок. Тоді ми маємо встановити, де розташовані які клапани. Так? Оцей клапан розташований вище по відношенню до цього. Тобто це трикуспідальний клапан, відповідно, це мітральний клапан. Ось бачимо вістя легеневих вен. Тобто, да, тут все ок, тобто до лівого передсердя підходять легеневі вени, далі йде мітральний клапан, а далі він сполучається з правим шлуночком. Праві відділи, бачимо лівий шлуночок, так, який виповнює функцію правого шлуночка, і відповідно, і тиск ми бачимо, скоріше всього, за рахунок цього підвищений, і праве передсердя. І відповідно, що це не дефекти міжшлуночкові, а це просто ми бачимо токи крові через цей модераторний тяж, тому що сама перегородочка, скоріше всього, ціла. Звичайно, що тут бажано провести додаткову діагностику. Міряємо співвідношення QP/QS, доміряємо його. Тобто, фактично, в парастернальній позиції ми просто бачили систолодіастолічний потік в правому шлуночку, а не через цей дефект, якого насправді немає. Системний потік обводимо.
І 1 до 1,5 виходить. Там один раз поміряли, 1 було. Так, цілісність міжпередсердна ціла. Трикуспідальний клапан, через нього бачимо, що регургітація не дуже і виражена. Ну, ось максимально у нас систолічний потік, він ось такий. Тобто тут десь виходить, що 50, да, десь так максимум систолічний тиск в легеневій артерії. Мітральний клапан нічого. Ну і це аортальний клапан, який виходить з правого шлуночка. Якось так. Тому що якщо ми повернемося в парастернальну позицію, трошечки відвернись, якщо подивитися в парастернальну позицію по короткій вісі, то так, бачимо, що це типовий аортальний клапан. Ось це у нас правий шлуночок виходить, це лівий шлуночок. Ось він трьохстулковий, цей аортальний клапан. І ось у нас легенева артерія пішла і біфуркація. Та от така от історія. Дійсно, що цього хлопчину треба все ж таки, щоб проконсультували в центрі легеневої гіпертензії. Ось. Але це не дефект, це інша вада.